Христос воскрес! Яка радість обняла весь світ! Смерть переборена. Після таких страждань Христос спочив у гробі. І гріб відкрився, і Христос вийшов живий, такий, як був, і ще в більшій у славі. Христос воскрес! Як важко було йому відкупити світ, як важко було йому терпіти страждання такі тілесні, але Він воскрес. І радість не в тому, що сталося це, радість в тому, що Отець Небесний прийняв жертву Його за увесь світ. Жертва прийнята, людство спасенне від початку і до кінця світу цього. Господь прийняв жертву свого Сина, і ми йдемо за Ним до вічного життя. І, звичайно, воскресав, Христос воскрешав багато людей. Він воскрешав Лазаря, сина вдовиці в місті Наїн. Але вони помирали після свого Воскресіння. Вони пожили деякий час і помирали. А Христос більше не вмирає. Над ним не панує смерть. Він вознісся на небо, засів по правиці Отця Свого Небесного і прийде вдруге судити на землю, коли станеться це. Дорогі браття і сестри, цій радості немає слів. Кожний із нас вірить, що буде воскрешати. І кожний з нас і вірить, що буде помирати. Бо так сказано Господом Богом: смертю да умреш. І ми з вами радісно зустрічаємо цей день Воскресіння Христова. Ми вітаємо сьогодні один одного з Воскресінням Христовим. Ми бажаємо один одному добра, спасіння, віри і любові.
Що заставило Христа йти на смерть? Звичайно, любов. Любов – це таке відчуття, що не можна пояснити. Немає такого вчення, щоби пояснити і усвідомити цю любов. Любов Господа до нас з вами. І Він хоче, щоб ми любили так, як Він любить нас один одного. Тому ж, дорогі во Христі, хто повірив у Христа, хто служить Йому, хто виконує заповіді Його, звичайно, воскресне останній день світу цього. І, звичайно, стане на страшний суд перед тим, хто сьогодні воскрес із мертвих. Він заслужив перед Отцем Небесним, щоб судити світ. Йому дана воля, йому дана сила, йому дана влада над нами всіма за те, що Він нас спас від вічно, до вічного життя привів і спас від вічної муки. Тому радіймо сьогодні. Радіймо, бо цієї радості немає меж. Радіймо, що Христос нас воскрес. Радіймо, що Він з любов'ю до нас віднісся, що Він продовжує любити нас після свого Воскресіння, не дивлячись на те, що ми такі великі грішники. Радіймо, що Він сподобив нас прийняти у своє життя вічне, на вічні, вічний спочинок. Тому вітаймо один одного, бажаймо один одному всього доброго, всього доброго, зла, а зло хай буде за нами, хай відійде від нас зло, ненависть і спокуса всяка. Христос воскрес із мертвих. Христос воскрес, бувши мертвий. Христос воскрес для нашого спасіння. Тому привіт, вітаю вас всіх, дорогі телеглядачі, дорогі радіослухачі, дорогі жителі міста Коломиї і побічних сіл. Всім всіх вітаю вас з Воскресінням Христовим. Нехай у ваших серцях завжди світиться Христос, воскресший Христос. Прийміть Його, воскресшого Спасителя, до свого серця. Тримайте Його. Хай Він буде з вами, хай живе з вами, щоб ви могли сказати словами апостола Павла: не я живу, а живе у мені Христос. Тож радуйтеся, веселіться, Христос воскрес, воістину воскрес.